Гібридна Toyota Aqua 2015 року випуску. Та ж сама Toyota Prius, але для японського ринку. Технічний автомобіль повністю ідеальний, взагалі в хорошому стані. У нього нова резина, власник вже любив свою машину. На автомобілі їздила жінка, і жінку він теж любив, тому що поставив їй хороше світло, щоб вона все бачила. Да. Ледовські лінзи, нова резина. Далі, по салончику. Я б трошки, звісно, отхімчистив би, але власник ще поставив власниці мультимедію на Android, там є CarPlay, є камера заднього огляду, Google, навігатори, тобто все, що вам треба, все є. Клімат у нас обичний, однозонний, все працює, ніяких помилочок на машині немає. 94 тисячі кілометрів пробіга. Так, дивимося, задній ряд, його вистачить положити всіх ваших родичів, тому що сидіння я трошки відвинув назад, якщо подвинути, навіть якщо ваші родичі трошки товстенькі, ніяких проблем, ви їх сюди впихнете і вони будуть з кайфом пересуватися. Розхід в автомобілі реально в районі 4 літрів. Так, багажничок. Я думаю, мішків 10 картоплі сюди влізе, омивайка. І можна спокійно пересуватися. Так, тут у нас камера заднього огляду, тут у нас синій гібридний значок Toyota. Красивий колір, до речі, не замазується. Задні парктроніки, резина, я вже казав, просто новесенька. Я чуть там замазав, не знімаю. Ні, не знімаю, я замазав, трошки в калюжу заїхав. По кузову бачимо, якихось там особливих замічань немає. Автомобіль повністю обслужений. Давай наперед, покажемо передню частину. Дійсно хороший автомобіль, крайне ресурсний. Я думаю, взагалі ніяких проблем тут з технікою точно не буде. 100% мотор буде жити ще наскільки довго, що ще ваші внуки будуть у вас стріляти, їздити на дискотеку. Розхід в районі 4, автомобіль готовий до використання, можна брати, заливати бензин, хоча він там наш дає півбака, я думаю. Я думаю, його вистачить ще на півроку. Отам номер телефона, набирай і приїжджай, записуйся на перегляд. Проведемо тобі тест-драйв, там бензину вистачить 100%. І все. І підписуйся на наш канал, щоб бачити отакі кайфові нові машини. Тому що вони є тільки в нас і в Майкла Джексона вже теж нема, тільки в нас. Toyota Aqua вже в наявності.